В Геннадія Кернеса стріляли сепаратисти. Мотив з помсти. Це одна з версій, яку відпрацьовує слідство, повідомляє прес-служба ем ве ес. Також відомо про знайдені речові докази, в тому числі гільзу від зброї. Ну і, певно, є причини говорити про те, що Україна стає полем політичних замахів. Можливо. Так це чи не так? Ситуацію в розвитку розбираємо прямо зараз. Це ток-шоу «Хороший день». Добрий вечір.
Що тільки в Кернеса не летіло! За десять років харківський гепард майстерно увертався від вибухівок та підшипників. Якось викрасти надумали. А вчора снайпер влучив у спину. Кажуть, Кернес на волосинці від смерті. В Ізраїлі пообіцяли полагодити. Добкін на собі тільняшку рве, шукає помсти.
Если бы я знал, кто это мог сделать, я бы стоял сегодня не с вами, а держал бы свои руки возле горла того, кто это пытался сделать.
Хто стріляв? Питання риторичне. Головний оплотівець Євген Жилін один з перших відрапортував росіянам, мов правий сектор, хоча візитівок цього разу не знайшлося.
Сейчас у кого есть деньги, создают свои армии. Когда армии появляются, начинают вопросы решать при помощи своей силы.
Дивний збіг, якраз Жилін два роки штани в СІЗО протирав за замах на вбивство Кернеса. Є версія зірвати вибори.
Я думаю, что покушение на Кернеса – это некое предупреждение Добкину. Это не просто предупреждение, это прямой путь к срыву президентской кампании в Украине.
За часи головування Харковом Геннадій Кернес став любимчиком місцевих. Ось він на брусах, а ось марафон пробігає. Якраз за це його й називають гепардом та найспортивнішим мером.
Специальный кубок, учрежденный для Харьковского городского головы.
Після відмови від федералізації Гешу деякі розлюбили. Чи то брати-оплотівці, чи кремлівські чоловічки, або взагалі бізнесові справи. Турчинов обіцяв розібратися.
Ну і з'явилося сьогодні повідомлення, що з Геннадієм Кернесом більш-менш все гаразд, стабільна ситуація з тими життєво важливими органами, які були пошкоджені, це печінка і легені, їх робота стабілізована. Чому це сталося з Геннадієм Кернесом, намагатимемося розбиратися сьогодні в гостях у «Хорошого дня» Володимир Цибулько, письменник і політолог. Ну, починаємо з такої теми, от, от з крові фактично. Так, три версії зараз пропрацьовуються: помста бойовиків-оплотовців, Зовнішня дестабілізація ситуації, тобто це кремлівські якісь операції і бізнес-розбірки. На вашу думку,
Ну, ви знаєте, бізнес-розбірки – це найменш можлива версія в нинішній ситуації. Я думаю, що за багато років мерствування Кернеса, ну і Добкіна попереднього, цієї пари харківської у першій столиці, так би мовити, там всі бізнес-баланси давно сформувались. Тобто такого активного перерозподілу майна не відбувалося. Але е, е, якраз Кернес і Добкін двоє формували певний тренд політичний. Вони, вони фактично останні е, місяців вісім перемагали інші групи впливу партії регіонів щодо такого проросійського проекту. І е, фактично виглядало так, що якби створювалось чи проросійське крило в партії регіонів, чи переформатовувалась партія регіонів в якийсь відверто проросійський проект, то лідером цього проросійського проекту був би Добкін. Але тепер Добкін виходить на президентську кампанію як єдиний кандидат, і коли він був одним з промоторів федералізації, зараз його гасло на виборчу кампанію «Єдина країна».
як єдиний кандидат від партії регіонів.
Тобто це відмова від попередніх сценаріїв, схем. Звичайно, що змінилося, фактично, фактично стався перелам настроїв в Харкові в самому, бо Харківська область доволі проукраїнська.
Ну і в Кернеса риторика змінилася останнім часом, ви погоджуєтесь, що?
Це Слобожанщина, тобто сама область, вона,
Тоді треба так сказати, що перелам не у самих людей, а перелам у цих еліт, так, Харківської області.
я би сказав, перелам в політичному класі відбувся, тому що вважати оплот чи якісь, ну це сервільні структури, які все одно не, не генерували ніяких політичних ідей. А е, політичні ідеї швидше генерувалися е, ну, проросійські сценарії в Москві, і е, саме, саме якраз Кернес з Добкіним дуже вдало е, вписувалися в ці сценарії. Але ну, одне діло вибудовувати федералістичні сценарії або сценарії такої більш, більшої, ну, перерозподілу е, повноважень на користь регіонів, а інше діло реальна автономізація і розвал країни. Я думаю, що вони все-таки свідомі як бізнесмени і як, ну, десь лідери політичного класу на, на території, на, на Харківщині, вони розуміли, що з Росією мало перспективи.
Ну, за це два дні багато пишуть про те, що могло стати причиною цих пострілів, і були навіть такі думки, що це, можливо, це просто якісь шальні дев'яності повертаються у Харків. Ну, відразу це політологи відкидають. От ваш колега Володимир Фесенко Говорить таке: думаю, є сенс, так, є сенс розглядати версії, що виходять за рамки повернення в дев'яності.
Харків'яни.
Не виключаю, що замах на Кернеса – це один з елементів стратегії Кремля з дестабілізації політичної ситуації в Україні. Тобто це одна з версій, яка також проробляється. Тобто, ком...
Ну, вона, вона, вона просто найбільше прочитується, тому що фактично ця зв'язка Кернес і Добкін, вона перемогла, наприклад, Голенка того самого, який пробував вибудовувати проросійський проект.
Угу.
Далі регіонали кримські, вони просто відпали в силу зміни, ну,
Територіального устрою, я не знаю, якщо це...
території. Тому, тому ну, вибудовувати на якихось групах впливу кримських неможливо вже.
Так.
Тобто став, ставка робилася форматна, яка б могла перерости в якусь серйозну гру довготривалу, все-таки на Харків. Ну, це, це, очевидно, пов'язано з певним, ну, істори, історичним досвідом, бо Харків був і першою комуністичною, ну, такою неоімперською комуністичною столицею України, і потім, коли треба було не допустити автономізацію української церкви, то саме в Харкові в дев'яносто другому році відбулися, відбувся собор. І...
А чому е, тоді в, саме в Кернеса, а не... От там же багато кандидатів в президенти, є фігури більш одіозніші, не менш одіозні.
Я скажу, в чому, в чому справа. Добкін фігура самостійна і може, ну, з точки зору там більш розкручена, але генератором успіху цієї зв'язки був, вважається Кернес. Тобто він, він, він вважається ідеологом, генератором, іміджмейкером, продюсером. Ну, згадаймо знаменитий ролик із записом звернення.
Так, тобі ніхто не повірить, посміхнися.
У тебя кислое лицо, тебе никто не даст денег.
<laughs> Так.
Тобто,
Ну, до речі, на Добкіна також е, летять і яйця, і мука, і зеленка.
та, то,
чотирнадцяте квітня, дванадцяте квітня, дев'яте квітня. Ми сьогодні просто підбірку таку тексту, от я сам для себе поки готувався, зробив. Луганськ, Павлоград, Київ і Херсон останній.
Херсон останній. Останній Херсон.
Тобто він, він теж... І про те, що саме от в кандидата Добкіна летять, летить це все, сьогодні не витримав. І депутат від партії регіонів Микола Левченко заявив, що це все замахи. І оце і в Херсоні це можна кваліфікувати, на думку Миколи Левченка, як терористичний акт взагалі, тому що це сталося в аеропорту. А це означає, що не може відбутися президентська кампанія.
Ну, так.
І ось тут ми всі думаємо, якщо ще і додати сюди заяви кандидата в президенти Олега Царьова про те, що замах на Кернеса – це е, теж важлива перепона для нормальної кампанії передвиборної.
Ну, так, для реалізації...
Так, так ми можемо сказати, що це от, е, задля зриву цих виборів там?
Ну, бачите, свого, свого часу задля зриву кампанії ледь не вистачило одного яйця, щоб збити Віктора Федоровича з ніг, а тепер от Добкіна яйцями не збивають, хоча і поцілили багато разів. Ну, тобто є прогрес в стійкості партії. Ну, я іронізую, звичайно, але насправді, насправді це, це не підстави для зриву кампанії. Тобто, е,
Я маю на увазі не яйця, постріли. Е, і постріли вже навіть.
ну, постріли, я не думаю, що це постріли покликані зірвати кампанію Добкіна. Мені здається, що в рамках свого електорату Добкін програє кампанію Тігіпку. Тігіпко, ну, тобто серед того потенційного електорату регіоналів все-таки більш стійкий і здатний до зростання тренд до лібералізації і до ставки на економіку, а не на, ну, там, на, на права російської мови чи, ще, чи на федералізацію умовну. Ну, всі прекрасно розуміють, що діюча влада сама пропонує перерозподіл обов'язків, повноважень на користь регіонів, областей. Тому один коник прибраний, децентралізація влади. Це сама влада робить. Тема російської мови, можна провести референдум, і цей референдум підтвердить єдину державну мову. Утисків прямих російської мови немає. І на тому вибудовувати якусь кампанію таку на випередження неможливо. Тігіпко підбирає більш вправно електорат колишній регіонівський. От тому фактично ця гра вся може зводитися до перспективи другого туру.
Угу.
Тоді структури виборчі, штабні регіонівські, ну, можуть дуже знадобитися одному з фіналістів.
Тут про Царьова ще раз хотів спитати, де, де, де місце Царьова тоді?
Якщо другий тур можливий, так.
Він робить голосні заяви, він один з найтаких активніших в плані дати інтерв'ю російським новинам.
Насправді, так. От, от я, я поясню, як, як програмувався Царьов. Царьов програмувався або як такий східноукраїнський Ярош, або як східноукраїнський Тягнибок. Тобто, ну, сформувати політичну силу на зразок антисвобода, антиправий сектор.
Дайте нам цитату, будь ласка, пан, панове режисере, цитату, поки ми говоримо. Так, продовжуйте, я вас перебив.
Так. От, от, власне, він заряджався як антиправий сектор або антисвобода. Але такого руху, який би опирався там на робітників, на якихось, ну, ну, на, на маргінальне середовище, або на, пролетар, на пролетарське, умовно кажучи, середовище, от сформувати Царьова як лідера такого маргінального середовища не вдалося, бо те середовище не ведеться на політичні доктрини, як, як це свого часу водився Ленін.
Якщо він зніметься з виборів, ну, наприклад, за власним бажанням, це втратить щось від цього?
Ну, він ніби заявляє, та нічого.
І, наскільки мені відомо, він навіть не умудрився сформувати корпус членів комісій повноцінний.
Він говорить про те, що відбувається, про стрілянину ось так. Я вважаю, що те, що у нас стріляють в політиків, це неправильно. Ще раз підкреслюю те, що на сьогоднішній момент неможливо проводити вибори доти, поки не виникне консенсус, громадянський мир і спокій. І от ви згадували слово референдум. Референдум, він може стати тим консенсусом, тому що сьогодні про нього дуже багато говорили, і навіть от е, різні політичні сили.
Ні. На, насправді, для, для тих, хто є учасниками всієї цієї східноукраїнської бузи, будь-який закон і правила взагалі відмітаються.
Угу.
Тобто, це, це, це зрозуміло, що вуха місцевих еліт там стирчать за цією бузою. Але е, питання інше. Е, Київ не бачить механізмів, якими буде все це на місці загашено. Тобто, якщо хтось розраховує, що війська з Києва повинні прийти і навести там порядок, ні, це ваші там партійні осередки партії регіонів домінують.
Цього не буде?
Ви дев'яносто відсотків депутатів своїх делегували в місцеві органи самоврядування. Збирайте сесії міських рад, звертайтесь до трудових колективів, виводьте людей. Якщо вам людей ваших не жалко, що їх вбивають, грабують, ну, тоді ви просто не контролюєте ситуацію. Тоді є, з ким має Київ домовлятися в цих регіонах? На Луганщині, на Донбасі.
Ну, ще трошки про референдум давайте. Значить, чому звучить це слово? Сьогодні Сергій Соболєв, народний депутат України, ну, від демократичних сил, скажімо так, станом на сьогодні референдум може оголошувати тільки президент, а не в о президента. Така от юридична цікавинка.
Ну так.
Тому нам потрібно змінити законодавство. Це повинен бути закон, який буде діяти виключно для проведення такого референдуму, тобто це закон разової дії. І от якщо його приймуть, цей закон, то провести умовно такий референдум можна не раніше другого туру, умовного другого туру президентських виборів п'ятнадцятого червня.
Ну,
І навіть Це Ве Ка на це погоджується. Тобто вони здатні це організувати.
дивіться, перше, проводити паралельно із президентською кампанією трошки ризиковано.
Голосуванню, да,
З одного боку, це забезпечить явку, ну, додаткову явку, референдум забезпечить.
на Сході.
Ну, загалом на, на президентську кампанію, тобто це таке здвоєне голосування, воно завжди трошки підтягує там відсотків на, на п'ять явку збільшить. Але з іншого боку, е- хіба голосування за ту чи іншу персону не є елементом референдуму? Голосуючи за, за програму президента, кандидата в президенти, ми проводимо такий самий референдум.
Ну, до речі, зараз немає складнощів з тим, щоб дочитати будь-яку програму до кінця.
Вони короткі всі, та, та, вони всі короткі, але ну, що таке програма?
Вони всі дуже коротенькі, тому... І дечим навіть схожі, більшою мірою.
Програма будь-якого кандидата в президенти – це досвід його попереднього життя.
Як би він грамотно зараз не виписував,
Я б сказав, ні, досвід команди попередника, яка з ним працює тепер.
ну, ні, ні, і коли, коли з точки зору політтехнологічної можна, можна і причесати, і краватку вдягнути, і навчити говорити інші слова.
Яка... Так, да.
Але ті дії, які тягнуться, шлейф, хвіст, який тягнеться за тим чи іншим персонажем, я пригадую, колись в радянській армії була така емблемка автомобільних військ, де були такі двоє коліщаток і крила. В народі ця емблемка називалась «Взлетів би, да яйця не пускають». Тобто, ну, от всі наші кандидати в президенти нинішні хоті, хотіли б полетіти.
Так це можна ж по-різному розцінювати. Як і комплімент це теж може звучати, знаєте, я вам скажу.
<laughs> Ну так.
Ну давайте зараз, може, зробимо пару компліментів прем'єр-міністру, який сьогодні з, Верхов... з трибуни Верховної Ради дуже в однозначному стилі, я вам скажу, зробив свою промову, і склалося таке враження, начебто він і не хоче ніякого обговорення, все вирішено.
Ну, в мене, так, я слухав це, і в мене склалось враження, що е, поряд з президентською кампанією е, Яценюк веде свою прем'єрську кампанію.
Ви слухали це, пане?
І
От тут я вас зупиню, давайте послухаємо і продовжимо. Тут можемо зараз Яценюка побачити найцікавіше сьогоднішнього виступу.
Перше. Ліквідація обласних і районних державних адміністрацій. Друге. Створення виконавчих комітетів в кожній відповідній області і в кожному районі. Третє. Передача до виконавчих комітетів державно-владних повноважень по бюджету, фінансам, економіці, соціальній і гуманітарній сферах. Повинні бути засновані виключно державні представництва на обласному рівні. Державне представництво повинно займатися тільки одним – контроль за додержанням законодавства на території кожної відповідної громади і кожної адміністративно-територіальної одиниці. Так звана система загального нагляду органами прокуратури повинна бути так само скасована. Президент повинен бути позбавлений впливу на судову гілку влади. Судова гілка влади повинна бути підзвітна виключно Вищій раді юстиції. Скорочення кількості базових податків до восьми з розширенням бази оподаткування. Це дасть можливість, з одного боку, спростити адміністрування збору податків, з іншого боку, подолати корупцію в податковій сфері і дати можливість підприємцям працювати в прозорих і зрозумілих механізмах.
Нагадую, що у нас в гостях прямо зараз Володимир Цибулько, письменник і політолог. Я хочу звернути увагу на таке, знаєте, як кажуть, інформація на вхід. Оце від Арсенія Петровича сьогодні була саме така стилістика.
Угу.
Вам не здалося?
Стилістика дуже хороша, вона свідчить про те, що Яценюк розраховує все-таки зачепитися за прем'єрство після виборів. Але це ще є елемент іншого сценарію, сценарію е, поразки Тимошенко. Е, і тоді е, якраз Яценюк зараз говорить про ще більше звуження повноважень президента. Тобто, щоб впливу на судову систему взагалі не мав президент. Ну, це ідеальна ситуація, але все одно на це потрібен якийсь перехідний період. Ми, ми всі прекрасно розуміємо, що е, коли йдеться про нову редакцію Конституції, то
До речі, яка має бути підписана і погоджена в Верховній Раді до двадцять п'ятого травня за планом.
та, ну це концепція, концепція підписана погоджена, текст.
Написано текст нової Конституції навіть.
Ну, але навіть діючий, діючий проект Конституції дві тисячі четвертого року, він, всі ці зміни в ньому закладені. Є знаменитий закон із двійками два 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 два. Там, знаменитий легендарний закон, якого не вистачило для наступного етапу реформ і децентралізації влади тоді в дві тисячі п'ятому році, коли цей закон мав проголосуватися, і е, фактично це ну, остаточно змінило баланс.
Так.
Але ну, всі ці сценарії раптом почали гальмуватися. Тоді і так двоїста система з широкими повноваженнями і з сильним прем'єром, але який опирається на парламентську більшість, і не слабим, дуже неслабким президентом. Ну от тоді ще судова система фактично ну, в полі е, компетенції президента лишалась. І зараз е, Яценюк говорить про ще більше ослаблення президента. Вже зараз. Тобто ми е, ну, можемо собі констатувати факт, що Батьківщина хоче переміщ... остаточного безповоротного переміщення центру прийняття всіх рішень, бо мова, мова велася там, окрім всіх повноважень, мова велася про те, що міністр оборони і міністр закордонних справ залишаються за президентом, але в рамках єдиної концепції виконавчої влади ці портфелі мали б входити в Кабмін через коаліцію.
Залишаються призначенцями президента через коаліцію. Ну, так, сьогодні це прозвучало теж з, з трибуни.
Так. От, це, тобто мова зараз іде не просто звуження е, повноважень президента в перспективі. Вони прекрасно розуміють, що е, ну, і Порошенко, і Тимошенко – це е, такі політичні гравці, які з невигідних позицій здатні е, перегравати своїх опонентів і, і перетягувати повноваження. Ну, схильність саме Тимошенко до цього.
Регіонали сьогодні озвучили, що вони не будуть брати участь в голосуваннях на засіданнях Верховної Ради до виконання всіх вимог нібито жителів східних регіонів України. І от що сказав все той же самий згадуваний нами Левченко: наша фракція бере участь в роботі по підготовці нової Конституції, але ми не будемо приймати участі, ну, в цій роботі до виконання усіх вимог жителів Південного Сходу України у пленарних засіданнях. Тобто робоча група є, пленарні засідання немає. Ні.
Ну, те, що говорить Левченко, в принципі, бать, бать, ну, він тепер основний спікер партії регіонів, фактично.
От... І чого це Левченко говорить, до речі?
Ну, і, ну, ну є, але довіра до Єфремова рівна нулю, особливо після...
Там же є лідер у них, Єфремов,
Зрозуміло, що сьогоднішня медіаприсутність Голенка, наприклад, з Луганщини, менше, ну, як, як дві можливих фігури рівновартісні Королевська, Голенко сьогодні в медіапросторі засвітилися. З іншого боку, Левченко як, ну, говоряща голова, споксмен всієї, ну, схід, схід, від імені двох східних областей. Тому що, дивіться, той, ну, формула соціологічна півдня і сходу, яка був період, коли десь за голосуванням, за настроями ці регіони були схожі. Тепер південні області різняться суттєво від східних двох областей. І Харківщина різниця.
бо там не робиться того, що робиться на Сході. Дивіться, сьогодні
Та, ні, так, але там, там в інакших умовах бізнес живе.
і бізнес в тому числі, так.
Бізнес жов... місцеве самоврядування в інших умовах живе. Вага, вага громадських організацій зовсім інакша. Тому ми, ми маємо фактично, ну, таку двоїсту гру Донеччини, де просто Луганщина молодший партнер. І Луганщина сама не генерує ніяких самодостатніх ідей на сьогоднішній день.
А Донеччина генерує. Активісти самопроголошеної Донецької Народної Республіки мають намір одинадцятого травня провести свій референдум, не чекаючи ніяких змін до Конституції, там можливих і так далі.
Генерує.
Це таке заява. І вже першого, це післязавтра, мають намір зробити якісь там попереджувальні інформаційні свої мітинги.
Та навіть якщо вони, навіть не треба проводити ніяких референдумів. В можливостях Росії напоумить якусь Науру або Вануату визнати незалежність Донецької республіки. Як ми вже бачили з Південною Осетією, щось подібне і Абхазією. Так що ну, весь цей інструментарій референдумний, він не вартий виїденого яйця на сьогоднішній день, оскільки ну, присутність озброєних людей і бандитизм відвертий на, на вулицях. От мені цікаво, ми не помітили іншої події. Наприклад, В Слов'янську головою виконкому став, так, так би мовити, в лапках народний мер. От дуже цікаво буде дочекатися, коли він буде виплачувати пенсії, коли буде, ну,
Думаю, він не встигне. Сьогодні до України прибув, я просто так проінформую глядачів, генеральний секретар Організації з безпеки та співробітництва в Європі Ламберто Заньєро. Він зустрівся в Києві з очільником ем зе ес нашого, і вони там вирушають з супероперацією черговою на схід Слов'янську визволяти заручників. І цей фейк, хто сьогодні в нього повірив, то, друзі, це неправда, ніякі німецькі спецпризначенці не поїдуть у Слов'янськ.
ну вони не, не, не можуть так.
В держави України є свої важелі впливу.
По-перше, держава Україна повинна надати дозвіл на перебування іноземних військ.
Так, так. Дуже смішно сьогодні було, так.
От російським військам не давали дозволу, і вони тут присутні. А німецьким, якби ми дали, вони, вони б тут не з'явилися.
Ну, німці з росіянами – це потужний коктейль був би на території України.
Ну, тобто я жартую. Так.
Це такий в мене натяк вечірній. Не думайте багато, багато про це.
Це, це приблизно так.
Да?
Українці, ви, вийдіть зі сцени, хай вони там зроблять свою справу.
Німці з росіянами все повирішують на території Слов'янська.
Та.
Ну, давайте на цій посмішці, мабуть, будемо прощатися. Володимир Цибулько був гостем «Хорошого дня». Говорили про, трошки про сепаратизм, референдум, а також про те, що там з Геннадієм Кернесом. І, мабуть, побажаємо йому все ж таки видужувати, так, по-людяному.
Виздоровлювання.
Це був хороший день. Не хворійте і на добраніч.
Є у нашій Україні і слава, і воля, нам за єдність і за мужність посміхнулась доля. Зникли наші вороженьки, як роса на сонці, і пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького.